ЄС – це потужний гравець у міжнародній торгівлі з купою угод і впливом на формування глобальних стандартів. БРІКС, ну, вони хоч і мають економічну вагу, але їх політичний вплив практично нульовий. Вони займають різні позиції з ключових міжнародних питань, і це серйозно заважає їм діяти разом. Хоча країни БРІКС прагнуть до глобального впливу і утвердження багатополярного світу, організація стикається з низкою проблем. Незважаючи на активну співпрацю, БРІКС залишається переважно форумом для дискусій. Єдиний реальний проєкт, який вдалося реалізувати, як я вже говорив, це новий банк розвитку. Однак після введення санкцій проти Росії він припинив фінансування. Декларацію про розрахунки в національних валютах і дедоларизацію залишаються лише на словах, оскільки економічні зв'язки країн БРІКС набагато міцніше пов'язані з західним світом. Наприклад, торгівля між членами БРІКС є набагато меншою в порівнянні з їхніми зв'язками з США та ЄС, не кажучи вже про Канаду, Великобританію, Австралію і інші країни, котрі також є близькими друзями США і Європи. До того ж, обговорювання ідеї створення єдиної валюти зустрічає серйозні перешкоди. Країни не готові жертвувати суверенітетом, не мають спільних податкових систем, центрального банку або виробничих зв'язків.